Дорівнював нулю. Зрозуміло, що це х дорівнює мінус 3. Да? Да. Тепер я на числову пряму ставлю оці два моїх ікси. Значить, зафарбовані. Мінус 3 і мінус 1. І далі я на кожному проміжку визначаю знак. Знак моєї оцієї функції. Знак цієї функції. Як це я роблю? Я беру тупо, ось, наприклад, з цього проміжку якесь число, підставляю в мою функцію і дізнаюся, який знак моєї функції на оцьому проміжку. Давайте я візьму з цього проміжку число мінус 100. Мінус 100 з цього проміжку візьму. Підставляємо і визначаємо знак першого множника. Мінус 100 плюс 1 це буде мінус там, 99. Да? Далі, мінус 100 плюс 3, ось тут мінус 100 плюс 3, я замість х підставляю мінус 100. Це буде мінус 97, здається. Дивіться, мінус на мінус дасть плюс. Значить, на цьому проміжку моя функція має додатнє число. Тобто вона додатня на цьому проміжку. От, моя функція. Якщо. Це зрозуміло. Далі. На цьому проміжку беру якесь число, наприклад, мінус 2, да? Підставляю в мою функцію мінус 2. Значить, замість х підставляю мінус 2 і дивлюся, який знак матиме вся функція. Мінус 2 плюс 1 це буде у мене від'ємне число, це буде мінус 1. Мінус 2 плюс 3 це додатнє число. Значить, дивлюся, якщо є якесь від'ємне число помножено на якесь додатнє, то це буде в результаті від'ємне, бо різні знаки множимо. Значить, тут у мене буде ось сюди піде функція. Ну, якщо ви візьмете число звідси і підставите сюди, от, і ви побачите, що функція піде сюди з плюсом. Так, тепер дивимося. Нас цікавлять лише проміжки більше нуля, де наша ця функція більше нуля. От, ну, значить, ось розв'язок нашої цієї нерівності. Х є від мінус нескінченності до мінус 3, мінус 3, квадратна дужка, бо мінус 3 входить. Так, і об'єднано від мінус одиниці, квадратна дужка, мінус одиниці до безкінченності. Мінус одиниця входить, бо ось, ну, замальована, от, бо строга нерівність, точніше, не, більше рівне. От і все. Ось розв'язок нашої нерівності. Я розумію, що там, де почалися метод інтервалів, у всіх трошки, ну, не дуже все зрозуміло було, але, ребята, передивіться відео 2-3 рази і ви зрозумієте принцип метода інтервалів. Або просто почекайте відео, коли я випущу про метод інтервалів. От. Або просто по ходу ось розберіться, він не такий же й важкий. Ще раз, дякую я хлопчині цьому, який мені прислав цю задачу, Назару Білецькому. Він реально допоміг нам усім. І вам, що він от, тому що ви теж дізналися, як вона розв'язується ця задача. Ще раз, ребята, як хто підписаний на мій канал, хто не знає, як розв'язувати якісь задачі, присилайте, ми розв'яжемо на Ютубі. Всім успіхів, я піду заливати відосик на Ютуб.